Розпочалося все з любові до міста та мого бажання дізнатися про нього більше. Багато гуляла, читала та фотографувала. Згодом з'явилося бажання поділитися цим з іншими. Під час пандемії коронавірусу я створила блог The Kyiv Lover про нашу столицю. А через 2 роки з'явилася сторінка, присвячена Чернівцям.
Вже більше 10 років я займаюся зйомкою, а почалось все досить банально, я купив фотоапарат. Мене надихають нові місця, які раніше не бачив, надихають інші люди, надихають відео в соцмережах. Багато моїх проєктів починалося з того, що я знаходив цікаву музику.
Подорожі – це завжди про наповнення та відкриття нових горизонтів. Ти виходиш зі своєї бульбашки звичного, рутинного життя, щоб пожити іншим. Кожного разу, коли повертаюся додому з поїздки, відчуваю готовність створити тут і зараз.
Ідея може прийти в будь-який момент і будь-де. Просто дістаю ноутбук і починаю втілювати її в життя. На прогулянці, в дорозі, а найчастіше в ліжку посеред ночі.
У мене є певний план, де прописані ідеї, місця, які я хочу відвідати, є уявлення щодо контенту. Але ти ніколи не знаєш, який момент можеш зловити. Іноді можу зробити допис буквально за 10 хвилин. Сфотографувала, відібрала найкращі кадри та опублікувала.
Гаджети – це моя любов з дитинства, хоча тоді я навіть уявити не міг, наскільки це все вдосконалиться. Вони зі мною 24/7. Мої вимоги до техніки – це компактність і потужність. Важливо, щоб я був впевненим, що гаджет виконає поставлені задачі.
Це інструмент для моєї творчої діяльності, так само як у художника пензлик та фарби. У мене це телефон, плівковий фотоапарат, планшет та ноутбук.
Від проекту Lenovo я очікую натхнення. Дуже хочеться спробувати нову техніку, вживу поспілкуватися з людьми, за якими стежив в соцмережах, створити щось нове.
Подобається, що подача нового продукту відбувається саме через творчість. Це дуже відгукується мені по цінностях. Впевнена, у нас вийде цікавий проект, а наша творча співпраця з Олександром допоможе відкрити для себе щось нове.
Проект «Вражай, твори, змінюй світ» разом з Lenovo Yoga – це яскравий приклад поєднання сучасних інформаційних технологій зі світом творчості та креативу. Кожен митець, залучений до співпраці, запропонував власне бачення поєднання цифрового мистецтва з елементами реального світу, використовуючи гаджети Lenovo Yoga. KYIV LOVER та Fly UA спробують створити гайд для самостійної екскурсії Києвом з місцями, які наповнять новими думками та надихнуть на більше. Хочеш побачити, що їм вдалося створити? Обов'язково підписуйся на наш канал та став лайк цьому відео.
Привіт! Один тут відпочиваєш.
Я і ще 100 операторів.
Я Луїза, до речі.
Саша?
Я знаю.
Я знаю.
<laughs> Ми сьогодні...
Бачив твою сторінку.
Я теж тебе бачила, до речі, ми сьогодні в такій класній локації. Щодо проєкту. Я вже накидала деякі деталі. У мене вже є фотографії, тому хотіла з тобою.
Як тобі девайс? Встигла покористуватись?
Так, я вже потестила, мені дуже сподобалося. Чому? Тому що він дуже гнучкий, він гнучкіший, ніж я. <laughs> У нього є сенсорний екран.
Ого! А мій так не може, в мене тільки 180 і все.
Ні. У мене ось.
А! <laughs>
Ось так, ось так і ще ось так.
Блін, клас.
Так. Тут ще є стилус в комплекті. І дуже зручно верстати. Взагалі, мені сподобалося. Деякі функції, яких у мене немає на моєму ноутбуку, тому клас. Як твій?
У мене просто більш потужніший, у мене... Я вражений, як він працює. Я оброблював фотки, от зараз навіть ти зайшла, я трошки пробував щось обробити, навіть не вмикаються вентилятори, він такий.
До речі, бачила твою сторінку, бачила твої роботи. Розкажи мені, як ти почав.
Ну, коли вже з'явилися більш такі консюмерські рішення, які вже можна було купити і зразу полетіти, не збирати саму, не паяти.
Угу.
То тоді я почав, полетів, і з тих пір вже 10-20 дронів змінив.
А FPV були?
FPV з'явилося значно пізніше.
Мрію політати на FPV по ботсаду.
FPV зараз. О, це щось неймовірне.
Я бачила твої відео з ботсаду. Одне, до речі, набрало 3 мільйони, здається, чи щось таке. Клас.
2, 2, майже 3, там 2, 2,8.
Клас.
Там просто коли ти це дивишся на екрані, це ще одне, коли дивишся, коли літаєш, то да, окуляри.
В окулярах, <laughs> якщо я правильно це назвала. <laughs> Так.
Окуляри, да.
І бачила у тебе ще відео про Чернівці. Університет ти знімав.
А, я знаю, я знімав Чернівецький університет з дрону, там і з FPV, звичайно, але я бачив, що в тебе не одна сторінка, а дві, і KYIV LOVER, і Чернівці.
Так. У мене є і ЧЕРНІВЦІ ЛАВЕР.
А я в тебе на сторінці, до речі, блін, в тебе стільки цікавого, я стільки просто контенту не можу знімати зараз, щоб так багато було цікавого контенту. І в тебе якось там, чи мені здалося, чи то фільтри, може, такі, чи то реально на пленку знято, чи як.
Так, а верстаю дещо, якщо у мене є якісь графічні дописи, то це на ноутбуці. Тобто мені потрібно для щастя тільки 3 девайси.
Угу.
Плівковий, телефон і ноутбук.
А плівку якось проявляєш?
Так, сканую.
І, до речі, по проєкту ти казала, в тебе вже якісь ідеї, якісь нароботки, є щось?
Певний список локацій для натхнення, але я ще не обрала, який саме формат це повинен бути.
Може, відео, зняти відео локації різні, їх об'єднати в одне відео, показати?
Типу, як добірку.
Да.
Угу. А що, якщо зробити з цього гайд, структурована інформація, наприклад, 10 локацій, можливо, менше, можливо, більше. До кожної локації можна додати відео, відеоогляд або так, можливо, щось таке.
А, шматочки, маленькі відео, кусочки, ага.
І невеликий текст-опис для того, щоб людині було зручно зайти, подивитися, обрати для себе щось.
Угу. І зробити якийсь ресурс такий зразу, так? Да?
Так, для того, щоб людина могла поїхати та трошки усамітнитися, тому що іноді натхнення – це якраз про спокій,
І якісь локації ти вже намітила собі?
баланс якісь, можливо, і заклади, щось, можливо, там з оглядових майданчиків і щось десь за містом.
Угу. Давайте тоді зараз візьмемо декілька хвилин, кожен
Можливо, не хвилин, <laughs> можливо, більше.
декілька десятків хвилин, кожен щось підготує і обговоримо це разом, давай.
Добре. Домовились. Так, показуй, що в тебе є.
Дивись.
Я там, до речі, була нещодавно, тому я думаю, що обов'язково можна додати. Там можна зробити і пікнік, і просто погуляти, і дуже буде гарно осінню, і навіть взимку можна приїхати з кавою в термосі та пройтися.
Угу.
А що ще є? Можливо, ну, ботсад – це не зовсім за містом, але
О, ботсад, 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 ботсад.
іноді ботсад, якщо ми кажемо,
Ботсаду є класне місце, я не знаю. Лабіринт, давай.
давай. Ой, гарно, це бачу травень, так?
Да, це ще коли сакури цвіли. Оцей лабіринт, да?
Гарно. З приводу третьої локації, я думаю, ми ще подумаємо, що це може бути в процесі.
Угу. А в тебе що є, покажи.
Я поки що точно хочу додати галерею. Це галерея Ісаєва Гелері. Вони знаходяться на Софійській площі. Тут дуже класний краєвид на Софію. Можна зайнятися творчістю.
Прям звідти видно такий?
Прям так, ось.
Вау! <laughs>
Тобто це історична квартира, там дуже багато, велика площа. І ось так.
Вау!
Угу. Ну, це 100% я хочу її додати сюди. А також ще я хотіла додати музейний дворик, який знаходиться в музеї Богдана і Варвари Ханенко на Терещенківській. Тут також класна творча атмосфера, тут можна прийти, почитати книги про мистецтво, випити фільтр, подивитися на ці чудові рідкісні мозаїки, які є. Фішка в чому? В тому, що він нещодавно тільки відкрився, минулого року для всіх охочих, тобто кожен може прийти. До цього можна було туди потрапити тільки в складі екскурсій.
Угу.
Тому Так, він працює тільки по вихідних, але коли я прийшла туди, мені дуже сподобалось, тому це місце також обов'язково треба додати. Я ще подумаю про якісь інші локації, але
Ну, вже в нас вже велика частина є, вже можна починати.
вже є щось, але треба ще попрацювати. Я думаю, що у нас вийде щось дуже-дуже класне і натхненне.
Та, я в очікуванні, блін. <laughs> Давай.
Так.